Огляд моїх саморобних наушників, якими я користуюся. Тут стоять всередині динаміки п'ятдесятиміліметрові. Конструкція у них схожа такі, як в ті, що в стилі лофт. Я показував, тільки трошки іначе. Так воно рухається. Це обклеєне шпоном дуба. Ці вставки це чисто декоративні, закриті отвори від болтиків. Це морьоний дуб. Регулювання оголов'я у мене така ж, як в попередніх наушниках. Їздить по цій штуці. Зараз ми їх розберемо і подивимося, що всередині, і покажу, що по матеріалам. Так, всередині вони виглядають ось так. Ось видно шурупчики. Вони закручуються і прижимають сам амбушур з середини. Ось тут відгибаємо, от шуруп. Проста досить конструкція. Зараз знімемо амбушур. О. Розбираю їх так, як потрібно постирати ці амбушури, бо вже користувався ними декілька років. Динамік п'ятдесятиміліметровий. Пластик двохміліметровий, це пластик, я не знаю, декоративний елемент в будівельному магазині купив. Продається він там такими от величезними листами. Ну, розміри є різні, метр на метр, метр на п'ятсот. Сама чашка, як видно, от, зроблена з дерева. десять міліметрів в тому же будівельному магазині купував. Ось такі от рейки. Можна їх, ці обклеїв шпоном, а деякі буває наушники просто загрунтував і зафарбував. Видно вон дерев'яну лінійку. Це ось ці елементи. Ну і шляпки від гвинтів, які кріплять оцю конструкцію. Алюміній це теж в будівельному магазині ось такі смуги. Вони там продаються від метра до двох метрів. Ну, це вже що від них залишилося. Ну і лінійки вони дешеві. Для конструкції купив. Ну і сама ця, це велосипедна шпиця. Можна там пошукати всякі сталі пружинні, але я не став заморачуватись, велосипедна шпиця і нормально. Тканину для пошиву я обично все беру на гуманітарці. Це кожа справжня, і з боків тканину. Поролон це звичайний мебельний. Тож в тому самому будівельному магазині можна купити. Так само і всі ці гвинтики я там беру.
Так, вирізаю я обично алюміній, цей теж ось такою пилкою. Пробував ножовкою по металу, що воно не дуже рівно виходить в мене, то ось це в мене рівніше. Теж там же в тому магазині купив. Все майже з одного магазину. Ну і сверлимо сверлом під М три шуруповертом. Ну і нарізаємо різьбу мічиком М три, теж все в тому же магазині. Обично я свої всі починаю робити наушники, це роблю завжди ескізи кріплень. Ну, тут від різних всяких наушників. Буває, навіть і креслення не роблю, сразу накидаю і розміри на ескізі, і нормально. Так, по дереву буває дерево, навіть використовую різне від старих меблів. Купував також даже доску для нарізання продуктів, з неї вирізав чашки. Ну, це для других наушників, це, здається, для Bluetooth вирізав наушників. Ось такі. Можна матеріал навіть і не купувати, просто знайти десь беушний. Кому цікаво, можете підписатись на мій канал. Також можете піддержати його фінансово. Ссылка буде в описанні.